Так, пане Романе, ви знаєте, от в цей урочистий день ми відчуваємо нашу незалежність як ніколи, особливо це відчувається яскраво на Курщині, коли сили оборони запитують у містян, і вони говорять, що війна у них почалася з шостого, з шостого числа цього місяця фактично, а до цього вони її не бачили. І я би хотіла запитати у вас перше запитання, як ви вважаєте, оці дії, які сили оборони сьогодні роблять на території Курщини, чи можуть ці дії фактично, і можливо будемо рухатися далі, як, як то кажуть, операція «Київ за три дні» завершиться операцією «Москва за три місяці». Чи можуть вони ще більше згуртувати нашу незалежність і похитнути незалежність противника?
Да, я хотів би в першу чергу поздоровити весь український народ з Днем Незалежності. Хочу нагадати, що ворог хотів позбавити нас її, ну, протягом століть. Так виходить, що кожні сто років ми намагаємося її за собою закріпити, але, але ворог до цього перемагав, але ото той вогонь, вогонь маленький, який жеврів, він знову розпалює полум'я. Ми зараз, у нас є великий шанс, більше ніж навіть сто років тому, закріпити цю незалежність, уже нарешті до, всім довести, що Україна – це незалежна держава і має право на своє існування незалежно від всіх, там, захід, схід, ми будемо там в різних напрямках рухатися як вектор і співіснувати, але ми є незалежною державою. Це от дуже важливо зараз, у нас є цей історичний шанс, і ми маємо зробити все, щоб його не прогавити. І в тому числі такими операціями, яку ми зараз проводимо на Курщині. <clears throat> І е, це операція дуже важлива, і важлива вона саме і перед Днем Незалежності, і вона має багато векторів важливості. Це і геополітичний вектор, і внутрішньополітичний, і військовий, і як військова операція дуже важлива. Да, вона там не займає розмахи, скажімо так, навіть цілої області, але по своїм, по своєму значенню вона важливіша, мабуть, за е, деякі операції, які там проводились уже на території, на нашій території.
Пане Романе, пробачте, що я вас перериваю.
Тому я не знаю.
От багато хто не розуміє, багато хто із людей каже, у нас є фронт, ви е, замість того, щоб боронити тут, ви полізли туди, що ви там з цим будете робити? Е, от роз'ясніть, будь ласка, глядачам, які не розуміють сенсу, смислу цієї операції. Як ви це бачите? Я маю на увазі Курська операція.
Ну, ще раз повторю, що в неї багато сенсів заложено, від геополітичних до військових. Якщо ми говоримо в першу чергу з військової точки зору, то те, що відбувалося у нас, ми бачили, що ворог, практично викидуючи всі свої сили і засоби, всі ресурси, і це показала Курська операція, що в нього практично не було на цьому напрямку ресурсів, майже на двох тисячах кілометрів кордону були одні срочники, строковики, а весь ресурс російської великої там другої армії світу, який вона називає, був кинутий на східний, на південний напрямок.
І вони там переважають за рахунок ресурсу, за рахунок економіки. І військові, у військових є таке поняття, воно закладено в підручниках, стратегії, це перехоплення ініціативи. І от навіть використавши ті війська легендарні, які зараз також б'ються на цьому напрямку, перехопити ініціативу на цих активних напрямках, ну, практично було б неважливо. А від ініціативи йде все. Це маневри військ, морально-психологічний стан, можливість там бити на якомусь одному з напрямків. Там, ну, багато випливає факторів. І от те, що командування прийняло рішення, що, ну, потрібно десь перехопити ініціативу і вдарили на Курщині, воно зараз вже відіграє роль. І я вже казав неодноразово, що Курська операція – це не про наслідки от прямо зараз. Вони вже є деякі, але наслідки іще будуть, які будуть змушувати противника, скажімо, маневрувати. Це що стосується так поверхносно військової точки зору. Я вже не кажу морально-психологічний стан в армії. Я бачив тих солдат, які атакують, повірте, це, скажімо, дуже таке, ну, как би, зрелище дуже серйозне. І якщо ми говоримо про геополітичний, ну я вам скажу, що спілкуючись з нашими партнерами десь на геополітичному, ну на міжнародному рівні, не буду це називати геополітичним, ми виглядали от часто, ми так розуміли, що ми не виглядаємо, але люди ж тут не бачать цього всього, вони дивилися, що от вони нам дають ресурси, а ми такі, знаєте, як країна, яка вмирає, отак відходить, відходить, там здає по сто-двісті метрів території, і от вони вже, ну вам ще трохи дамо, ще трохи, ну вже перемовини, ну ви вже нічого не зможете зробити.
Да, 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 да.
І оцей вкидок свіжого повітря, він, ну, по факту мені писали багато і говорили, вони просто були в захваті. Ну, плюс подивіться на внутрішню ситуацію, коли там деякі е, використовували політиків, людей інших, вже почали дискредитувати армію, почали такі панічні настрої в країні. Багато людей, які не розуміють, що відбувається на фронті, от з військової точки зору, це не їх проблематика, вони не є військовими. Але оці по сто-двісті метрів здачі території, вони так це сприймають як трагедію, бо вони не бачать, скільки ми в умовах обмеженого ресурсу задаємо втрат противнику. Просто тисячі вбитих солдат, знищуємо техніки. Це можна рахувати з військової точки зору як успіх. Ну, але, звичайно, люди, звичайно, вони дивляться, відходимо, значить так. Тому оця операція, вона в багатьох напрямках, в багатьох ракурсів має дуже важливий для нас, скажімо, дуже важливу для нас таку, ну, такий, вона зробила дуже важливий успіх, яка, який в перспективу нас наблизить до нашої перемоги.
А, да.
Пане Романе, от у мене запитання. От Матвій Юрійович оптиміст, ми реалісти з пані Дінарою Габібулаєвою.
О, мені подобається, реалісти.
І у нас тут, і у нас тут, тут реалістичне запитання до вас. А коли ми розпочали цю операцію на Курщині, Америка сказала нам ні, не дозволяє бити американську зброю по території Росії, по Курщині використовувати ATACMS.
І вчора я прочитала новину, що, мовляв, американці передумали, але щодо не всієї зброї, якоїсь і конкретної, можливо, атакамси знову ні. Пане Романе, запитання до вас. Атакамсами таки можна використовувати їх на Курщині чи ні? І який, чи змінився зараз дозвіл, що ви знаєте, можливо, ваші інсайдерські канали знають більше?
Дивіться, ми, ми всі почули от, відповідно Курщини оцю інформацію. Ну, вона мене досить задовольнила, тому що для того, щоб вигравати війни, недостатньо Курщини. Ми ж розуміємо, що в сучасній війні маневри відбуваються, і коли літаки можуть тисячі кілометрів е, долати, то потрібно бити по всім напрямкам, по всім областям, де є аеродроми, і все. Це що стосується е, безпосередньо ударів. Але ми ж розуміємо, що от ми можемо з вами в ефірі поговорити про все, що завгодно, але ми з вами дізнаємось, можна бити атакамсами або не можна, уже тоді, коли побачимо, що перші атакамси прилетіли по якимось цілям на території Російської Федерації. Як правило, і це правильно, що іноді доволі часто говорять про надання тієї чи іншої зброї, коли вона вже завдала перших ударів по Російській Федерації. Це правильно, тому що ну, це дає ще якийсь час для цієї зброї бути ефективною, тому що в нас зараз технологічна війна, і ми бачимо, що в цих умовах саме технологічна, ну, війна технологій, зброя є такою ефективною деякий час, потім протидія, потім знову треба витрачати багато сил, засобів, ресурсів, щоб її обновити. Тому краще хай вони завдадуть ударів, а потім ми з вами зустрінемося і скажемо, бачите, дозволили.
Пане Романе, тоді до чудової зустрічі з вами. Дякуємо вам щиро.
Дякую.
Нехай наступного разу будемо об...
Так, з Днем Незалежності.
Так, дякую. Нехай наступного разу будемо обговорювати удари ATACMS по території Росії. Друзі, Роман Костенко, відомий український політик, полковник Служби безпеки України. Дякуємо.